Ну що ж, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми з вами знаходимося у Krakow. Вас вітає перша столиця Польщі. І, власне, сьогодні, 25 червня 2025 року, ми придбали ділянку в передмістях Krakow. Це у нас гміна Лішки, вулиця Вішньова, місцевість називається Кашув. Тут ми маємо 1600 квадратних метрів, і на цій ділянці у нас будуть розташовані три дуплекси. Тобто загалом 6 родин зможуть тут замешкати. Якщо йдеться про поверхню, про корисну площу кожного локалу, вона буде виносити 98-100 квадратних метрів. Натомість по підлозі це близько 107-112 квадратних метрів через скос на мансардному поверсі. Ділянка, яка прилягає до кожного локалу, виносить приблизно 2 сотки, тобто, наприклад, в кутових будинках вона буде трохи більша, близько 240 квадратних метрів, а решта буде мати приблизно по 200-220 квадратних метрів. Якщо також сказати пару слів про околиці, то, власне, тут неподалік знаходиться школа. Ось ця брама, це, власне, заїзд до школи. Також ось тут, якщо трохи приблизити, видно дитячий майданчик. Неподалік також знаходиться автобусна зупинка, де є також комунікація, можна доїхати до Krakow. Ну і так орієнтаційно, щоб зорієнтувати до старого ринку, до старого міста в Krakow дорога займає 15 кілометрів. Тому ми починаємо історію наших баварських будинків в новому воєводстві для нас, в Малопольському, і будемо звітувати, будемо розповідати, як проходять наші справи, як на цій ділянці виростають наші баварські будинки. Тому заробляйте, купуйте тільки не двоповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей!